Приймаю конопляну олію CBD без ТГК третій день на протязі 30 днів. Всіх вітаю в моєму щоденнику. Сьогодні третій день, і я хочу поділитися, як я себе почуваю і що міняється при прийомі цієї харчової добавки. На другий день я вже відчуваю, що в мене покращився апетит набагато. Я знову виспався, дуже швидко заснув, десь за 10 хвилин я відрубуюсь, сон дуже крепкий, і на ранок встаю. До цього я ранком вставав, нічого не хотілося їсти, тільки сушняк, водички попити, там чаю і все, і побігти на роботу. Сьогодні я проснувся без будильника в 7 ранку, чи в 7:15, і захотілося їсти. Ще вчора вечором мені хотілося їсти вже більше. Апетит покращився. Сьогодні зранку я зварив вівсяної каші, поїв. І вже от такі от зміни, щось нове вже міняється. Перше — це сон вже кращий, вже другу ніч я сплю як мала дитина, дуже швидко засинаю, висипаюся, кольорові сни, у мене завжди кольорові, їх багато. Я себе почуваю набагато краще. Бо сон — це багато чого впливає в нашому житті. Чим краще спиш, тим краще себе потім почуваєш на наступний день. Ну що? Ось такий маленький звіт. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб мене не загубити, куди приведе цей експеримент. І всім пока, до завтра.
Мій голос став потужним, діряві кеди зберігаю поряд Найк зі свушом. Передаю салам всім тим, з ким мрії ми ділили.